Оксана Продан, радниця голови правління Асоціації міст України, до нас долучається. Пані Оксано, мої вітання. А, е, озвучте, будь ласка, вашу позицію. Що ви думаєте про те, що ось це військове П Д Ф О е, хочуть взяти на місцях і передати в бюджет е, на оборону?
Доброго дня. Асоціація міст України уже протягом місяця доводить до відома центральних органів влади позицію не просто місцевого самоврядування, але і військовослужбовців. Чому? Тому що цей податок з доходів фізичних осіб – це насправді податок з військовослужбовців, якщо ми зараз говоримо про них, які мають родини, які мають сім'ї, що живуть в громадах і так само мають право отримувати послуги і від місцевого самоврядування. Сьогодні уряд пропонує ці кошти забрати з місцевих громад і сказати, ви там робіть що-небудь, ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне. Так, ми всі сьогодні працюємо на перемогу, на нашу з вами перемогу. Тому Асоціація міст пропонує зберегти військове П Д Ф О в громадах, але при цьому зобов'язати кожну громаду мінімум сімдесят відсотків від цього військового П Д Ф О спрямовувати на допомогу Збройним силам, військовим підрозділам. Що це дасть? Це дасть можливість в першу чергу швидко допомагати е, військовим. Тому що сьогодні всі військовослужбовці говорять, з центру допомога приходить за планом, незалежно від того, які військові дії і що потрібно саме сьогодні тому чи іншому підрозділу. Місцеве самоврядування допомагає тут і зараз, всім абсолютно, починаючи з прямих грошей, які потім використовують військовослужбовці, як це потрібно, і закінчуючи перерахунком коштів на виробництво зброї.
Угу. Оксан, а, дивіться, от ви, ви кажете, ну я розумію, що ваша позиція, ви проти, але ж от що в громад заберуть ці гроші і вони лишаться ні з чим, але ж в них лишиться той бюджет, який в них був, ну, до, а, ну, окрім того, от цих нарахувань військового П Д Ф О.
З, з
Я ж вірно розумію, от якщо брати цю постанову. Тобто в них залишається от той бюджет, який в них мав би бути без військового П Д Ф О.
Це, знаєте, якщо говорити теоретично, то так би могло бути. Практично мінімум сімсот тисяч мешканців громад, які раніше платили цивільний П Д Ф О, не військовий, вони зараз в Збройних силах і сплачують військовий П Д Ф О, тому їх П Д Ф О в громадах не буде. Це перша частина. І інша частина. Ми не проти вилучення коштів, тому що ми проти вилучення коштів. Ні, ми за те, щоб Збройні сили отримували пряму швидку допомогу. І коли зараз в бюджетному комітеті вийшли вже на іншу редакцію законопроекту, Якщо вони спочатку говорили просто заберемо сто відсотків, п'ятдесят в Мінстратегпром, п'ятдесят в Держспецзв'язок, то остання редакція, яку комітет профільний підтримав, це сорок п'ять відсотків Мінстратегпром, уже вони пишуть на виробництво, Держспецзв'язок вони вже пишуть прямо на дрони, але по сорок п'ять відсотків. десять відсотків навіть зараз в профільному комітеті Верховної Ради визнано, що потрібно давати напряму підрозділам Збройних сил. Таким чином, те, про що говорить Асоціація міст України, зараз головне допомагати, реально допомагати сьогодні нашим військовим. Цей законопроект таким механізмом, як вони вилучають ці кошти, такої допомоги не надасть. Чому? Тому що навіть ті десять відсотків, які зараз закладені в проєкті на прямі допомоги збройним підрозділам, вони йдуть в порядку, визначеному Кабміном. Кабмін цей порядок може ніколи не затвердити, і ці кошти не підуть до військових наших. А їм сьогодні треба готуватися так само до зими, і, і по ним щодня стріляють, і їм треба йти в контрнаступ. Цих коштів, які сьогодні вони отримують з місцевого самоврядування, в бюджеті, в бюджетному кодексі, на жаль, немає.
Оксан, дивіться, ви пропонуєте, щоб умовно місцеві громади самі ну, передавали ці кошти так на війська, пришвидшуючи цю допомогу, яка потрібна. Але ж, умовно кажучи, та таки громада, вона ж не матиме змоги, наприклад, закупити централізовано якесь військове обладнання, яке продають, ну не продають на тому рівні, на якому його купують там ті такі волонтери і громади. Держава ж може собі це дозволити?
Дякую вам за питання. Насправді Financial Times нещодавно випустив велику статтю дослідницьку про те, в чому унікальність Збройних сил України. Як так вийшло, що наша армія перемагає, ну, колись другу армію світу. Так от, головна особливість, позитивна особливість Збройних сил України – це те, що вони забезпечуються з двох частин. Зверху, зі штабу, як зазвичай, як і російська армія, але ми ще отримуємо, наші військові отримують постачання з близько тисячі громад знизу мережевним забезпеченням, яке неможливо зруйнувати е, тими шляхами, якими йде сьогодні російська армія.
Почули.
Тому е, е, так.
Почули. Дякую.